Натуральними називають числа, які використовуються для лічби. Позначимо сукупність усіх натуральних чисел ось таким овалом. У математиці прийнято сукупності називати множинами і позначають цю множину буквою N. Тобто у цьому овалі розміщені всі натуральні числа. Якщо до цих натуральних чисел додати протилежні їм числа і число нуль, то ми одержимо множину цілих чисел. Тобто це буде більший овал, який зображає дану множину, і він повністю включає всі натуральні числа. Множину цілих чисел позначають буквою Z. Коли ми додамо до множини цілих чисел іще і дробові, як додатні, так і від'ємні, то одержимо ще одну більшу множину, яка включає всі ці попередні числа, і ця більша множина називається множина раціональних чисел. Позначається вона буквою Q. Із шостого класу ми знаємо, що будь-яке раціональне число можна записати у вигляді звичайного дробу. Ось такого вигляду. M поділити на N. п'ять ми можемо записати як п'ять перших. Або одна ціла одна четверта ми можемо записати у вигляді неправильного дробу. один помножити на чотири буде чотири, додати один – п'ять. П'ятірку записуємо в чисельник, в знаменнику залишається четвірка. Або ж дріб, наприклад, одна третя. Як бачите, все це раціональні числа, і ми кожне із цих можемо записати у вигляді такого звичайного дробу. З шостого класу нам відомо, що будь-який звичайний дріб можна записати у вигляді десяткового дробу. Для цього достатньо чисельник поділити на знаменник. Ось подивіться, почнемо із дробу одна третя. Якщо один поділити на три, ну, ми цього робили неодноразово, це буде нуль, три, три, три і так далі. п'ять поділити на чотири буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну, а якщо п'ять ділити на один, це буде просто п'ять. Виявляється, що в одних випадках при перетворенні е, звичайного дробу у десятковий дріб виходить просто натуральне число. В одних випадках виходить скінчений десятковий дріб, а в одних нескінчений десятковий дріб. Ми знаємо, що якщо до дробової частини десяткового дробу справа дописати нуль, то при цьому значення дробу не змінюється. Це означає, що ми можемо дописати не тільки один, а будь-яку кількість нулів справа після е, коми у десятковому дробі. Таким чином, ми можемо додати нулі, наприклад, у цьому дробі, і ми одержимо так само нескінченний періодичний десятковий дріб. У натуральному числі після коми можемо просто дописати нескінченний ряд чисел і також одержимо нескінченний десятковий періодичний дріб. Чому періодичний? Тому що весь час якась цифра чи група цифр повторюється. В цьому дробі трієчка повторюється, у цьому дробі нуль повторюється і в цьому також нуль. Таким чином, робимо висновок, що будь-який звичайний дріб, а це означає будь-яке раціональне число, можна записати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Виникає питання, а, а що, є ще й неперіодичні десяткові дроби? Справді, є ще й неперіодичні десяткові дроби. Ось вам простий приклад. Одна ціла. Після коми у нас будуть цифри один, нуль, один, один, нуль, один, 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 нуль, один, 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 нуль, ну і так далі. Ну, ви побачили по структурі, по способу побудови цього числа, що у нас періоду тут немає ніякого, оскільки е, нуль чергується із певною кількістю одиниць, а ця кількість одиниць весь час збільшується. Тобто це і є приклад нескінченного неперіодичного десяткового дробу. Ось такі числа називаються ірраціональними, тобто нераціональними. Виявляється, що таких чисел безліч. Тобто, якщо ми до всіх раціональних чисел приєднаємо ще і ірраціональні, то ми одержимо з вами множину дійсних чисел. Позначається ця множина буквою R. До речі, перше раціональне число, із яким ви познайомилися, це число π. Пригадуєте, відношення довжини кола до його діаметра і є числом π. Число π дорівнює три цілих. Чому саме зараз ми почали говорити про ірраціональні числа? Справа в тому, що у більшості випадків при добуванні кореня квадратного ми одержимо саме ірраціональні числа. Якщо під коренем знаходиться точний квадрат, то звичайно, що тоді коренем буде раціональне число. Наприклад, корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. А от е, якщо під коренем є просте число, то в цьому випадку результат у нас буде ірраціональним. Наприклад, корінь з двох, з трьох, з семи, з одинадцяти, тринадцяти, сімнадцяти, дев'ятнадцяти і так далі. І зрозуміло, що таких чисел є дуже багато, вірніше безліч. Наприклад, корінь із двох Дорівнює одна ціла. В цьому записі у нас вказано тільки перші сім цифр після коми, але їх є нескінченний ряд. Розглянемо зараз декілька завдань. Завдання перше. Записати число у вигляді десяткового дробу. п'ять восьмих. Для того, щоб перетворити це число в десятковий дріб, нам необхідно п'ять поділити на вісім у стовпчик. Ну, оскільки п'ять менше за вісім, в цілу частину ми записуємо нуль. Дописуємо до п'ятірки нуль. п'ятдесят ділити на вісім – шість, шість на вісім – сорок вісім. Підписуємо і віднімаємо. Остача два, дописуємо нуль. двадцять ділити на вісім – два, шістнадцять, віднімаємо, остача чотири. Дописуємо нуль. сорок ділити на вісім – п'ять, сорок, остача нуль. Таким чином, це буде нуль цілих шістсот двадцять п'ять. Звичайно, що ми можемо це число записати у вигляді нескінченного десяткового дробу. Для цього треба просто дописати нескінченний ряд нулів після останньої цифри десяткової частини даного числа. Ще один приклад. сім одинадцятих. Знову ж таки, правило те саме. Чисельник сім ділимо на знаменник одинадцять. сім розділити на одинадцять. Оскільки сім менше за одинадцять, це буде нуль цілих. Дописуємо коло сімки нуль. сімдесят ділити на одинадцять. По шість беремо. шістдесят шість. Віднімаємо чотири остача. Дописуємо нуль по три. три на одинадцять – тридцять три. сім. Дописуємо нуль. шість. шість на одинадцять – шістдесят шість. чотири, дописуємо нуль. Тобто ми бачимо, що вже з цього моменту у нас починають е, цифри у результаті повторюватися. повторюватися. Тобто ми виявили з вами період шістдесят три. Таким чином, дане число запишеться як нуль цілих шістдесят три, шістдесят три, ну і так далі. Наступний приклад. одна ціла шість дев'ятих. Якщо ми будемо записувати в десятковий дріб, значить одна ціла так і залишиться, а дробову частину ми перетворимо у десяткову, поділивши чисельник на знаменник. шість ділити на дев'ять – нуль, шістдесят ділити на дев'ять по шість беремо, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, віднімаємо Остача буде шість. Ми бачимо, що вже е, повторюється остача. Це означає, що тут буде нескінченний ряд шісток. Отже, одна ціла, шість, шість і так далі.